Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція, код даної позиції нуль сорок один, шорти чоловічі, Європа. Всіх розмірів ідуть шорти з різного матеріалу, зустрічаються фірмові моделі. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари, вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят один долар. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Шорти чоловічі Європа під кодом нуль сорок один. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари, а вартість мішка вагою п'ятнадцять кілограмів вісімдесят один долар. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. З вами була текстильна група Kawlatex.